Шановні майстри, заїхав в Києві в магазин Toolsnet.ua, дивлюсь, стоїть зарядна станція. Хоч це і не профільний магазин, але у нас такий час, що російські окупанти і терористи знищують енергоструктуру України, тому кожен майстер, кожен мешканець має мати такі зарядні станції. Чим вона мені сподобалась? Чому я її взяв? Перше і головне – це гарантія. Офіційна гарантія на неї 2 роки. Називається вона Oukitel. Повірте, це дуже рідко буває, що дають рік гарантії, а ще це неймовірні 2 роки гарантії. Крім того, звісно, зараз тільки в пошані і тільки які безпечні зарядні станції, які мають літій, ферум, фосфатні акумулятори. Вони безпечні, вони у вас не запалають, а безпека – це саме головне. У них величезна кількість зарядів, розрядів, вони дуже швидко розряджаються. Тобто всі переваги в цій станції. Ємність акумуляторів 2140 кВт годин. Ну, це нормальна ємність, і враховуючи, що вона коштує біля 44 тисяч гривень з такою гарантією, як на мене, це фантастичний інструмент. Але це ще не все, чому я її взяв. У неї має дистанційне керування. У вас ви можете за допомогою, тут бачите, ось якщо ви подивитесь комплектацію, тут це мережевий, це для акумулятора, але є отака фішечка. Ви за допомогою ось цієї кнопочки натискаєте, там протягом 2 секунд натискаєте, і ви можете поставити, до речі, програму спеціальну. Тут є інструкція, як поставити. І щоб керувати цим приладом, і щоб він інформував про свій стан. Тут дуже просте керування. Ви тільки бачите рівень заряду, і ви можете включити або АС, це на 230 вольт, або USB, ось ці заряди. Ви їх можете виключити і включити. Для чого це важливо, що ви можете керувати? Дивіться, ось така типова ситуація. Працює зарядна станція, ви поїхали в відрядження або кудись виїхали. Дуже довге відключення електроенергії. Газовий котел у вас підключений. Котел, відповідно, зарядна станція свій ресурс вироботала, вона розрядилася і виключилась.
І, відповідно, виключиться котел. Коли включається мережа, подається, зарядна станція включилась, зарядилася, але з метою безпеки, ну так вони зроблено апріорі у всіх, вона не подає напругу на розетки, ні на USB, ні на що. І тільки примусово ви можете його ввійти і включити. Але для цього вам треба, щоб у вас стояв роутер з величезним акумулятором якимось ємністю, щоб він у вас постійно, щоб ця станція була ну, в мережі. Також майте на увазі. Або ви можете до того, як вона розрядилася, просто фактично виключити, почекати, коли включиться, бо у вас буде інформування, і потім вже включити зарядну станцію, щоб вона подала напругу на споживачів. Так, як вона працює? Дуже просто. Включення, це понятно, що включення, це вона показує рівень заряду, це вона показує, скільки годин залишилось до повної розрядки. Це напругу, яка, тобто потужність, яка вона споживає. Є три групи розеток. Перша — це 230 вольт, бачите, тут три таких розеточки. Друга USB, тут є USB, є Type-C, є Type-C. Вони різні по потужності, ну, на кожен випадок. Є на акумулятор, є ось такі 12 вольт з 3 амперні виходи. Оця клавіша, це дуже цікава клавіша. Бачите, якщо ви поставите на максимум, воно буде заряджати і видавати 1800 Вт. Ну, приблизно за 1,5 години вона розрядиться, зарядиться, якщо повністю розряджена. Але ну, не рекомендую, тобто, ну, оці акумулятори, вони не люблять максимальний заряд. Тому, якщо у вас не такі агресивні відключення і у вас є час, то ви можете поставити, щоб зарядка була не 1800, а 1200, або навіть 800, або 400 Вт. Теоретично це продовжить строк служби і якість акумуляторів. Але, як на мене, цих акумуляторів вистачить і в будь-якому режимі. Так, наступне. Що у нас збоку? У нас збоку сюди вставляється мережевий кабель, щоб тут ви можете під'єднати сонячні панелі. Це захист, якщо спрацює. Під'єднати другий акумулятор ви не зможете, тут немає такої фішки. Я попробував, як він працює. Ну, трошки шумить є при зарядці, але вони всі так шумлять. Для того, щоб не шумів, <laughs> менше ставиш зарядку, він перестає шуміти. Я під'єднав сюди На 1800 Вт ось таку термопічку. Він взагалі тихо працює, 1800 Вт, і ніяких звуків він не видавав. Тут, коли він працює, вентилятор охолодження, крутиться такий показничок вентилятора. Так він навіть не включився, уявляєте? 1800 Вт і він не включився. Декларується 2400 Вт, це максимальна, і пікове навантаження до 4 кВт протягом 3 секунд. Як на мене, за такі гроші і з такою гарантією це фантастичний вибір. Так що звертайтесь в Tools.net.ua, вам допоможуть. Слава Україні!